Ото хата.
То ваша хата.
Ото за там.
Е, З димарем, то що остався?
Щось похоже на когось, на отого.
Liashko, я Liashko.
То я ж оце.
Ото ваша розбита хата.
Да, два димаря.
Де ви живете зараз?
У материній хаті. Мій брат староста, Юра.
Е, Це руські фашисти знищили вашу хату.
Трьохсот. Да, оце підряд, оце всі, всі дома. Оце за одним, за одним заходом. І кажуть, там, оце я до діда їду. Кажуть, дуже прицельно било від тіля.
Спеціально. По хатах, щоб...
Да, да. І, бачите, ну, крім мене там ще є так. Ну, в основному попадали.
Як, як вас звати?
Під Ніколай.
Слава Богу, що ви живі остались, друже. Люди отут, коли розстрілювали хати, люди пострадали чи утекли?
Сім чоловік. По...
Загинуло семеро людей.
Ну, не зразу, ну, в течение.
Тобто е, е, руські спеціально прицільно били по житлових хатах і вбили семеро наших людей.
Да, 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 да. Семеро це з села, сам сім чоловік.
Оце скрізь, куди приходить руський мір, цей грьобаний, це сльози, це горе, це смерть, це кров, це знищені села, це знищені долі людей.
Ну, вони
Тому його треба знищити, цих руських фашистів, щоб вони не несли горя всім іншим. Е, мама жива?
нема, по-моєму, дев'яносто два роки ось.
А, ви живете в маминій хаті.
Да, да, да. От чудом не, не згоріла.
Зрозумів.
А напротив брат староста, його з танка прямо, прямою наводкою п'ятого е, липня. В шість, в шість, в шість утра, да.
Розстріляли.
Спеціально з Балаклейчі відкіля пригнали танк і прямою наводкою
Отого Україна і має перемогти, щоб більше вони ніколи не стріляли прямою наводкою по людях.
на цім крі. Да.
Е, слава Україні.
Спасибі.
До зустрічі.
Я думаю, перемога за нами.
О, однозначно, однозначно.